Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні брати та сестри. З вами мандруючий монах брат Єгор, місто Сокиряни Чернівецької області. Звертаюсь до отця Романа Грищука з Православної церкви України. Пане отче, брате Романе, ви приїжджали в місто Сокиряни і приїжджаєте молитись за наших воїнів на фронті, за упокій їхньої душі, тих, хто загинув тут і похований в Сокирянах на Сокирянщині. Дякую вам, це дуже богоугодна та справедлива справа. У мене питаннячко для вас. Чому ви, пане Романе, та Православна Церква України не говорите правду? Правду про тих наших воїнів, які без ноги приходять в тил з госпіталів і не можуть отримати третю групу інвалідності. Про тих наших воїнів, які приходять з фронту, їх списують в тил, не дають третю групу інвалідності, а дають утримання 650 гривень чи 560. Про тих хлопців-фронтовиків з Сокирянщини, які ходили в Чернівці на МСЕК і з 10 осколочними пораненнями їм давали третю групу інвалідності. Давали, і ще як милостиню давали. Чому не говорите ви про тих хлопців-фронтовиків Сокирянщини, яких записали добровольцями, а не контрактниками, і вони скалічені верталися в місто Сокиряни і лікувалися в Сокирянській районній лікарні за свої гроші? Чому ви не говорите, пане Роман Грищук, разом з своїми прихильниками з ПЦУ міста Сокиряни, про тих хлопців з міста Сокиряни, які приходили і приходять калічками, ходять 2 місяці тут з паличкою, не можуть ходити з каліченою ногою? Через 2 місяці, не давши третьої групи інвалідності, затягнувши оформлення, людину відправляють на фронт знову з незажившою ногою. Я дуже надіявся, що Православна Церква України і ви персонально, брате Роман Грищук, отче Роман Грищук, будете говорити правду. Ісус Христос вчив наш учитель, говорити правду, не боятися правди, йти за правду на смерть. Чому же ви, пане Роман Грищук, і Православна Церква України, на яку я так надіявся, не говорите що? Правду. Починайте говорити, говоріть далі. З повагою. Мандруючий монах брат Єгор, Сокиряни, Чернівецька область.